In my head, that's all I can see is the bulge there.
Британець Том і його мама Кетрін роками страждали від зайвої ваги. Вони спробували десятки дієт, але результат ніколи не був тривалим.
I've just tried so, so much, but I've never got really ever results I was happy with.
Я багато чого пробував, але ніколи не мав результату, яким був би задоволений. Я втрачав 5-10 кілограмів, але за кілька місяців після того, як я припиняв дієту, вага поверталася.
It was always like 5, 10 kg, and as soon as I stopped for like a month to do it, it's gone straight back on.
Але тепер Том із мамою стали учасниками клінічних випробувань нової хірургічної процедури, яку придумали в Імперському коледжі Лондона. Головна мета втручання – блокувати гормон, що стимулює відчуття голоду. Він називається грелін і виробляється у верхній частині шлунка. Лікарі надіються, що якщо цього гормону буде менше, то можна буде контролювати апетит. До того ж, звичайна операція для цього не знадобиться. Достатньо лише встромити в руку голку. Через неї кров'яними каналами лікарі дістаються до шлунка пацієнта.
Я можу переміщатися природними автомагістралями тіла, артеріями чи венами і добиратися до місць із дуже вузьким проходом, іноді всього міліметр завширшки.
Arteries or veins, and get to places on very small tube platforms, sometimes only 1 millimeter And we can get to places that would otherwise be inaccessible.
Ми можемо дістатися місць, які інакше були б недоступними.
Водночас під час операції пацієнт лишається при пам'яті. Том не єдиний, кому провели таку процедуру. Однак, якщо одним ввели реальний препарат, що блокує гормон, то іншим лише плацебо. Тепер лікарі мають переконатися, що метод справді працює. Досі єдиним способом штучно блокувати відчуття голоду була баріатрична хірургія. Це низка операцій зі зміни форми шлунка. Лікарі підвищують тиск у його верхній частині, що дає відчуття ситості. Дані показують, що у Великій Британії таку операцію потребують 2 мільйони 300 тисяч осіб. Неінвазивний метод став менш болючою альтернативою. Однак результати тестів ще слід підтвердити. А Томові лишається тільки чекати, що метод допоможе йому назавжди позбутися зайвих кілограмів.